Недобрий ранок сьогодні у Бучанському регіоні. 2 жовтня 2025 року. Дякую своїм підписникам, які повернули мені місяць жовтень, бо я вчора <laughs> його втратив, розповідаючи про 1 листопада. Був впевнений, що вже розпочався листопад. Пожурили мене дуже толерантно, за що велике дякую. Часові конфузи не вперше в мене. Найбільше, що я пам'ятаю, то як я у студентські часи мог виїхати на учобу. Вчився я в Київському автодорожному інституту, кожного дня на електричці, платформа якої знаходиться в 15 метрах відсюди, звідсіля я їхав до метро Святошин і там далі до площаді Слави. І коли я виїжджав, інколи раз на півроку я виїжджав у неділю, то я тільки у салони електрички, у вагоні електрички розумів, що я сиджу, а не стою, як зазвичай, в тамбурі. Бо електричка це така була для мене скотовозка і душегубка, де я не те, що в салон, я завжди їздив тільки в тамбурі. І дивлячись радянські передачі про метро Токіо або метро Нью-Йорка, я думав, що весь світ в таких умовах їздить на роботу. І тільки згодом зрозумів, що не так. Найбільш я заздрю людям, які пішки ходять на роботу. Це такий кайф не їздити, а пішки доходити на роботу. Усім доброго дня сьогодні.